В Україну продовжують повертатися в'язні, яких окупанти вивезли до Росії під час окупації Херсонщини. За даними Генпрокуратури, минулого року росіяни незаконно вивезли понад тисячу сімсот ув'язнених. В яких умовах їх тримали, один зі звільнених розповів нашій Дар'ї Кінчі.
<laughs> Я так соскучился за нашим гимном, что я прям фу. Я думаю, неужели все кончилось?
Ігор ділиться першими відчуттями після повернення з Росії. Своє обличчя він попросив не показувати. У дві тисячі двадцять першому році чоловіка за крадіжку засудили до трьох років позбавлення волі. Покарання Ігор відбував у Дар'ївській виправній колонії на Херсонщині, поки регіон не окупували росіяни.
Администрация тюремная нас просто, они сбежали, а нас оставили, бросили нас на произвол судьбы. Рашки все нами завладели. Нас потом с десятки, с Дарьевской, это под Херсоном буквально тридцать километров, отвезли, погрузили в автобусы и увезли на, э, в сам город Херсон.
Тоді, пригадує Ігор, їх усіх звезли під російським конвоєм у Стару Збур'ївку на Херсонщині, а потім у тимчасово окупований Крим.
Стоя, нас везли буквально за двенадцать часов мы протопили с Збруевки в Симферополь. Симферополь. В Симферополе специальная тюрьма, СИЗО два, ФСБшная тюрьма. Нас встретили такие мордовороты и били нас за то, что мы просто хохлы. От нечего делать, просто издевались над нами. Так сказать, слово влево, вправо, мордой вниз. Короче, мы не знаем, что с нами делать. Короче, мы вообще не в человеческих условиях находились.
Потім Ігоря вивезли до в'язниці у Краснодарський край Росії. Розповідає, там змушували брати російський паспорт.
Я сказал, я не с оккупированной территории, я не прогибаюсь, я паспорт не беру, я еду в Одессу.
Наказ про вивезення в'язнів віддав керівник дев'яностої північної колонії у Херсоні Євген Соболєв, який після окупації пішов на службу до росіян. Розповідає юрист громадської організації «Захист в'язнів України» Ганна Скрипка. За даними організації, лише з Херсонщини до Росії окупанти вивезли близько двох тисяч в'язнів. Соболєву поліція повідомила про підозру в порушенні законів та звичаїв війни. Нині, за словами Ганни Скрипки, Росія відпускає українських ув'язнених лише після відбуття сроку ув'язнення.
Вони їх майже всіх потрошку вивозять в Крим, і з Криму вже звільняють. У кого не було паспорту в особовій справі, вони залишаються в цих міграційних центрах. І зараз там, ну, близько п'ятдесяти осіб сидять. Інші, у кого паспорти, везуть на Грузію. Ті, хто, наприклад, повезли в Крим, їх вже звільняють просто так, і ми їх забираємо.
За даними Ганни Скрипки, з Росії вдалося повернути більше сотні українських в'язнів. У квітні уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець повідомив, Росія депортувала з тимчасово окупованих територій щонайменше дві з половиною тисячі в'язнів. Дар'я Кінча та Владислав Кравець, Суспільне новини.